Тиждень, що минув, фактично відбувався навколо двох тем. З одного боку, це все, що відбувалося і відбувається на Росії, від рейду російських добровольчих формувань до так званих виборів Путіна, перебіг яких, яких зараз підходить до завершення, і результат яких від, був відомий задовго до їх старту. Очевидно, що перемогу отримає Володимир Путін на виборах Путіна. І до активності, яку розвинув французький керівник Еммануель Макрон, який почав перетворювати заяви про введення французьких військ в Україну в реальність. Вітаю, товариство! Мене, Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. А м- розпочнемо ми, мабуть, з того, що відбувається в Україні. <clears throat> Це закон про мобілізацію, який фактично застряг десь там в коридорах Верховної Ради України і, здається, на рівні комітетів, і зараз говорять про те, що його можуть ухвалити хіба що у квітні, хоча раніше йшлося про березень. Ем, а там, дивись, і на травень можуть перенести, ну, а там і на наступний рік. Отже, що діється з Верховною Радою України, Володимире?
Було
Тоді більшість.
ювілейне соте засідання під час війни, на якому ухвалили одне рішення – звернення до парламентів світу про невизнання результатів виборів на Росії.
Так.
І все. Потім розбіглися на ні ратифікацій ніяких, ні навіть голосів за ще одну постанову не знайшлося, двісті чотири голоси. І тепер головне питання. Ну, якщо ми говоримо про парламент, бо ти все-таки почав із закону про мобілізацію, то тепер відмотаємо від, від точки до точки відштовхування. А навіщо він, цей закон, владі? Це питання. І з якою метою він вносився? З якою метою він вносився такий криворукий, нарочито, так би мовити, показово вносився криворукий, згадаймо, як Кабмін перше його вносив. І чому Кабмін?
Тобто, взагалі-то все, чим займалася Банкова щодо мобілізації, це створенням такої нервозності в суспільстві, по суті, механі... створенням механізму залякування суспільства через закон про мобілізацію. І це залякування, воно досягло певних точок кипіння. Перша точка кипіння, коли був внесений законопроект Кабмінівський, там ну, передбачалося блокування електронних рахунків і, і документів, скільки, ну, зокрема прав, скільки українців за кордоном ломанулися в консульства оформляти собі права або ще щось. Черги ж величезні, ну, перереєстровувати свої документи. Черги величезні по тисячі чоловік були. Далі. Всі ігрища довкола закону про мобілізацію свідчать про те, що, е, по суті, влада розігрує дуже цікавий сценарій. Вона хоче, по суті, ну, я б сказав, таких найбільш пасіонарних людей, які спочатку в якості добровольців пішли на війну, потім ну, змобілізовані були, людей найбільш бойовитих, нібито відокремить від оцієї мирних отар, так би мовити, від мирних овець. І на дум, мені здається, що на думку влади якраз з мирними вівцями вона може шахрувати, як захоче. Але з військовими вона все-таки не ризикує загризатися, хоча, судячи з того, як вона пачкою вивела е, з посад шістнадцять генералів і головнокомандуючого, очевидно, що страх перед майбутнім починає е, над ними нависати, і е, очевидно, що в їх середовищі починає домінувати думка, що поразка перед Росією врятує їм життя, натомість перемога точно приведе їх на лаву підсудних. От, от і чим вони можуть керуватися? Ми ж прекрасно знаємо, що всі шахраї, злодюги, мародери із нинішньої влади мають після, після завершення бойових дій сісти. Тоді який інтерес у них е, е, перемагати, наприклад? Е, який інтерес у них е, е, розбудовувати справжні, ну, модернізувати війська до надсучасного рівня? От сумарно виглядає так, що із закону про мобілізацію вони зробили такий, ну, я б сказав, суспільний подразник, а потім в випадку якогось перемир'я цей суспільний подразник буде виданий як, як велика перемога спільна суспільства і особисто Зеленського. Тому що будуть...
Володимир,
Так.
я от трошки по-іншому хочу поставити питання, а, а, адже ну, досі ж мобілізація якось відбувалася. Ну, не можна сказати.
Так діюче ж законодавство є.
Так, тобто, от чому виникла потреба в новому законі? Чим, чим поганий старий закон? От що по ньому не можна зробити?
Ну, на, насправді там була хитра закладочка. Тобто е, спочатку е, виникла ідея, що все-таки треба ротувати людей на фронті, тобто треба е, змінність, бо люди вигорають е, професійно, сточуються, що називається. Тобто це, це вигорання, воно потім ну, фактично потребує е, довгої реабілітації. Тому чим швидше відбувається ротація, тим боєздатніші залишаються частини. Але те, що, ну, от те, що було всунуто в новий законопроект, це тридцять шість місяців перебування в військах. До речі, коли «Європейська солідарність» почала нагадувати, що навіть по закону Лозового є зрізання терміну перебування в СІЗО, і тоді, ну, це, по-моєму, доба за три там прирівнюється. Коли опозиція внесла ініціативу, що перебування на передовій, ну, в лінії, на лінії боєзіткнень треба зараховувати день за два. І тоді, ну, частина військ, дійсно, частина бійців через вісімнадцять місяців мала би бути е, звільнена в запас або, ну, принаймні, яку, якусь формулу виведення в резерв, можливо, якусь модель треба було б придумувати. Натомість нічого, нічого в цьому плані не проголошується. Тобто діюче законодавство, воно ж не зупиняється. У нас же ж система діє за, за принципом, коли якщо немає нового закону, все живе за старим законом.
Володимир, але дивіться, якщо е, взяти цю норму е, про тридцять шість місяців плюс день за два, то тоді по тій логіці вийде, що ну, принаймні дев'яносто відсотків діючих бійців доведеться відправити чи в запас, чи в резерв, ну, не суть важливо, набрати нових, абсолютно, і це теж не є добре.
Ну, так цей проміжний період, ну, по-перше, є контрактники військові, яким треба, але ці відмобілізовані, на них є свої правила. Тут є трош, трошки інший момент, що дійсно масової заміни, а те, що відбувається, ну, в нас відбувається така під, підмобілізація тиха, тобто спеціалістів необхідних е, центри комплектації залучають, в першу чергу залучаються високотехнологічні кадри, бо, як ми спостерігаємо, у нас зараз пішли неймовірні успіхи, наприклад, безпілотної авіації, яка бомбить нафтопереробні заводи в Росії. І зрозуміло, що без класних інженерів така система працювати не буде. Тим більше, що в нас очікується прихід еф шістнадцять, потрібні інженери по боєприпасах, потрібні інженери по обслуговуванню літаків. Тобто, разом з тим, у нас же штурмові частини, де, де найбільша плинність, бо багато поранених, і в штурмові частини потрібні люди. І в цьому сенсі воно якось так накладається, і отут починається якраз, ну, найголовніше твоє запитання, в чому, в чому власне, небезпека. Небезпека то в тому якраз, що е, з одного боку війська, ну, люди в військах за два роки суперпрофесіоналізувалися, і готувати нових треба, ну, місяців чотири-п'ять не менше, ну, мінімум три місяці. Але це не значить, що вони ще психологічно дозріють до, ну, стійкості в бойових діях. Тобто створюється така небезпека, коли е, от ротація зразу погіршує керованість і е, погіршує е, стійкість е, на лінії оборони. От в чому небезпека. Тобто, е, по, по, по суті, трапляється якийсь такий казус, що з одного боку ніби прийдуть нові озброєння, ну, такі ротації із під нових бійців, яких ще ж треба, навіть якщо е, закон прийметься, і підмобілізувати треба тисяч триста людей буде, то, е, ну, мабуть, вони точно не, не потраплять швидко на фронт, але все-таки є які, якісь частини, які перебували, наприклад, на північному напрямку, на кордоні з Білорусією.
Ну, так.
Очевидно, що із цих частин деякі батальйони можуть, ну, вони більш підготовлені, можуть якийсь час заміняти штурмові батальйони. Але треба розуміти, що в нас найбільш боєздатні – це механічні бригади, десантно-штурмові війська і морська піхота. Там плинність велика дуже. А оці, ну, бригади територіальної оборони, це легка піхота, яку дуже часто, ну, кидають в такі перипетії, до яких вони просто не підготовлені. Тому або нам треба нарощувати, ну, бригади тероборони, перетворювати в повноцінні механізовані бригади, накачувати їх технікою дуже багато, або, ну, доведеться втрачати дуже багато людей. Причому, що цікаво, що ігрища влади із законом про мобілізацію не супроводжуються, я б сказав, серйозною аналітичною роботою і, і, і ну, переосмисленням стратегії ведення війни і, і, і тактик. Ну, от ми бачимо, що деякі елементи вже проявляються новітніх тактик, ну, але, але це, це не міняє, по суті, балансу. Хоча треба сказати, що дійсно втрати противника часом доходять і, і один до десяти, і один до п'ятнадцяти, але ж це все одно, ну, так би мовити, не перекреслює і наших втрат.
Володимир, <clears throat> є ще в зв'язку з тим одна така тема щодо мобілізації. Оскільки зараз виникло питання, ну, заява Макрона була про введення французьких військ в Україну чи країн НАТО, але зараз не про те. З'явилася, виникла несподівана заява міністра оборони Словаччини про можливість депортації військовозобов'язаних українців, які зараз живуть у країнах Європейського Союзу. І я дивився по статистиці, це виходить, що по чоловіках це чи то п'ятсот тисяч, чи то мільйон. І от в мене є от реакція одного з моїх глядачів на псевдокактус. Ви забули про права людини, які діють в Європейському Союзі, це не ГУЛАГ дев'яносто п'ять і не концтабір. І ось тут є питання.
Та це комічна абсолютно заява в стилі Фіцо і його цієї злодійської мафіозної влади, але ж суть в іншому. Справа в тому, що українці не, не окопуються наглухо в жодній з країн. Вони часто мігрують на наших очах. Польща, яка була найбільшим кластером для українських біженців, здала позиції на користь Німеччини. А з Німеччини ще далі їдуть в Україну. Роз'їжджаються по різних країнах, там, де є робота. От зараз в Швеції був скандал, де ведуча на телебаченні е, натякнула, що українки в борделях працюють, на що, на що їй відповіли, в тому числі і шведські політики, що українки дуже швидко вчать українську мову, ой, шведську мову і отримують престижний, престижну роботу в компаніях шведських.
Е, тому <clears throat> треба розуміти, що українці – це дуже конкурентноздатна робоча сила, і її віддати жодна, жодна економіка не захоче подарувати комусь іншому. Вони будуть, от згадаймо про е, пришвидшену програму набуття громадянства в Німеччині. І українців, українців в Німеччині зараз більше мільйона. І ну, це десь четвертина від усіх біженців зараз проживає в Німеччині. І е, вони там дуже потрібні, вони затребувані, вони мають роботу. Хоча трапляються і часом трагічні випадки, як от загибель українки і викрадення її дитини. Підозрюється, до речі, родина росіян, чоловік і жінка, вбивстві.
Ну так, але тут йдеться про інше. Чи е, були і заяви і наших представників влади, що теж е, про принаймні спроби повернення е, українців призовного віку в Україну, але тут питання, як це зробити. Там нема це.
<clears throat> Всі ми пам'ятаємо перші місяці війни, скільки українців повернулося з Європи і пішли захищати країну. Але ж тепер влада хоче перекласти свою провину і свої промахи на когось іншого. Тому що те просто страхіття, яке організувала влада по ставленню до поранених, по ставленню до е, е, особливо списаних із військ, люди будуть воювати, коли вони бачать, що держава з ними чесно поводиться. Хто зараз може сказати, що держава Зеленського поводиться чесно з своїми військовими? Ніхто. Тому, в принципі, люди можуть повертатися і йти в війська в випадку зміни влади. Хай про це, оцю тезу, хай заперечать на Банковій. Я не сумніваюся в тому, що коли Зеленський е, залишить посаду, багато хто захоче повернутися і захищати країну. Захищати Зеленського з Єрмаком і Татаровим і Шурмою, які просто мародерять на тлі страшної війни, ніхто не збирається. От в чому, власне, основна інтрига. І, ну, Банкова навчилася перекладати з дурної голови на здорову все, але хто ж їм повірить?